П'ять підрозділів ЗСУ отримали автівки від компанії «Метінвест». Передали машини в межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова.
Користуйтесь і маю сподівання, що стануть в нагоді.
Дякую, дуже велике дякую.
Група «Метінвест» придбала авто в Європі. Раніше їх використовували як інкасаторські машини.
Вони можуть слугувати як для перевозки речей, так і для перевозки людей на десь близько до позиції. І це такі маленькі мобільні автомобілі багатоцільового використання.
Головна перевага машин в тому, що вони мають легке бронювання, яке надає захист і не впливає на маневреність авто.
Вона буде використовуватися на даний час на Запорізькому напрямку, а там далі, як час покаже, можливо, буде і в Криму. Головне, щоб дожила. Завжди нам допомагає і підтримка такими автомобілями, тому що вони ще одна цінність, то що вони броніровані. Це дуже добре, тому що можна і зберегти життя, і здоров'я, як кажуть, і особового складу.
Військові кажуть, така допомога – ще один крок до великої перемоги.
Дуже дякуємо програмі «СталевийФронт» для того, що подарили нам такий автомобіль, і він нам дуже допоможе. І дякуємо за підтримку. Це нас надихає всіх разом на перемогу.
Також Метінвест допомагає захисникам України у відновленні автомобілів. Спеціалісти компанії виїжджають до військових, аби відновити техніку. Ці дві машини у стислі терміни відремонтувала бригада з 9 кваліфікованих автомайстрів.
Дякую, та раді допомогти та відновити ці автомобілі, щоб вони слугували нашим захисникам та були корисні.
Дякую вам дуже щиро. Так.
Дякую.
Дякую, дякую вам.
У межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова фахівці Метінвесту провели капітальний ремонт машин. Тепер вони слугуватимуть на Запорізькому напрямку.
На них повністю виконана реконструкція двигунів, ходової частини та обладнання, яке встановлено внутрі кунгу. Там є і станки для того, щоб можна було б виконувати поточний ремонт якоїсь техніки та обладнання, та є інші засоби для організації місця ремонтного персоналу.
Військові кажуть, вантажний всюдихід допоможе з вивезенням та ремонтом пошкодженої техніки у фронтових умовах.
Отримав даний автомобіль від компанії Metinvest. Ці автомобілі будуть використовуватися для ремонту озброєння, техніки, для евакуації. Вона може заїхати, в принципі, в будь-яку місцевість, по будь-яким дорогам. Для того, щоб вона є повноприводна. Ну, і це буде, я думаю, надійний автомобіль.
У межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова з початку повномасштабної війни захисники України отримали від групи «Метінвест» 411 автівок різного призначення та 1 мільйон 200 тисяч літрів пального.